Всім привіт! На дворі вже зима. Для всіх є наявною проблема з перебоями живлення. Тож я хочу розпочати невеликий курс відео по темам, як я підходжу до вирішення питання з приводу живлення під час аварійних або планових відключень, з тим, що я думаю, з часом вони будуть або збільшуватися, або ще якісь можуть бути питання. Тим паче це трошки робить маленьку незалежність енергетичну в таких планах. Тому ось так. Це буде перша частина. Перша частина, я хочу розповісти про освітлення. Освітлення як робочих місць, так і житлових приміщень. Як я підходжу до цього питання, що я вважаю більш раціональним, більш економічним. Ну, моє бачення цього питання. Як я вирішив резервне освітлення на своєму робочому місці. Тут у мене панель алюмінієва, до неї діодна стрічка, одна тут кнопка і тут ще три стрічки. Тут воно у мене дріт іде і підключається до акумулятора 3S і світить. Це один з так. Кнопочка 2. Це один, другий. Це ось ця дальня панель, вона на 220 вольт. У мене йде кабель, на ньому звичайна розетка. Ну і я можу її вмикнути в мережу, яка зараз працює. Або у мене тут лежить резервна переноска на 220 вольт, і я її живлю від інвертора і батареї. Тут 4 кВт. Ну, справжніх тут менше 2 по потужності на віддачу, і батарея там теж десь трошки менше 2 кВт ємності. І вмикаю сюди, тобто, вмикаю сюди переноску, і на цім переносці у мене з'являється живлення. Тут і паяльнички, і дрелі, тобто весь ручний інструмент, який мені необхідно, в принципі, можна впоратись однією переноскою. Також це діодна стрічка на 220, а ось це блок живлення на 12 вольт.
І це. Ну, тут же ж немає живлення. Отут, якщо сюди вмикнути, горить ось ця. Ще тут діоди є. Там перегоріли, бо я експериментував. Тобто, ну от, вимикаю. Тобто, у мене раз, два, три. Три резервних методи живлення. Ну, якщо сяде та батарейка, то є інвертор, або навпаки, якщо мені потрібно, то можу підключати так. Робити резервне освітлення від мережі 220 в плані використовуючи інвертори, УПСи або подібні якісь перетворювачі, або, наприклад, для живлення діодних лент, але використовуючи блоки живлення на 12 вольт. У всіх цих перетворювачів є коефіцієнт корисної дії, і він в основному 90, а то й менше відсотків. Тобто на 1000 вашої витраченої використаної енергії насправді буде використано 1100, а 100 зайвих ватт, які ми витратили на просте перетворення, наприклад, жививши там діодну стрічку на 30 Вт, це 3 години зайвої роботи, яку ви втрачаєте. Тому в мене ідея використовувати живлення напряму від батареї. До цього доведеться прокласти, звісно, дроти по приміщенню, але ну, раз так вже вийшло, то доведеться якось пристосовуватись. Вигадав отаку приблуду, тобто це звичайний вимикач зовнішній, це обов'язково для в моєму випадку, тому що знизу я зробив вхідний роз'єм живлення 12 вольт, зверху два такі роз'єми, щоб можна було підключати. Тобто до них приєдную дроти і протягаю їх до місця, де будуть розташовані мої діодні ленти. Діодні ленти використовуються на 12 вольт. Бажано, щоб вони були вже, ну, з такими резисторами. Це дозволяє не використовувати додатково блок живлення. Тому що якщо у вас цих нема і у вас звичайна діодна, або звичайний діод, або звичайна діодна стрічка, для неї потрібно драйвер світодіодів, який обмежує струм, щоб вони не перегорали. Тому така стрічка, звичайно, трошки, ну, більше коштів, але з цим буде набагато зручніше. І, ну, принцип буде отак. Тобто, вмикнули, працює, вимкнули. Діоди гріються, тому купив ось такий профіль П-образний. Він якраз для цього розрахований, і такий прозорий заглушник. Приклеїв всередину, ну і приліпив до стелі.
Ось, приєднав вимикач, дріт і роз'єм тут для того, щоб можна було від'єднувати і брати з собою цю банку, коли вона потрібна, або десь можна заряджати тощо. Два роз'єми вмикнув. Один іде, це тимчасово проведено на кухню. Вимикач освітлює достатньо. І другий вимикач у ванну кімнату. Тобто видно, що освітлює достатньо.